Всім привіт! Сьогодні поговоримо про клоаку. В кінці відео поділюсь секретом, як зробити так, щоб вашу клоаку ніхто не зміг пробити. І так, клоака – це інструмент для розподілу відвідувачів на дві групи з подальшим показом різного контенту. Умовно, вона ділить аудиторію на тих, кому потрібно показати рекламний лендінг, цільові користувачі, які відповідають нашим критеріям, і тих, кому показувати не потрібно – модераторам, ботам, конкурентам або звичайним користувачам, що не відповідають заданим умовам, інше гео, мова, пристрій тощо. Для першої групи відкривається так званий Black Page, де знаходиться наш офер. Це те, на що ми хочемо заливати трафік. Для другої групи це White Page, звичайна нейтральна сторінка, яка не порушує правила рекламної платформи. Для чого потрібна клоака в арбітражі? Перше – це захист від модерації. Коли ти ллєш трафік з Facebook, TikTok, Google або інших платформ, вони постійно перевіряють, куди веде твоя реклама. Без клоаки вони побачать твій реальний лендінг, а якщо він не відповідає правилам рекламних платформ, він не пройде модерацію, та твоя реклама буде обмежена. Клоака дозволяє їм побачити нейтральну сторінку і пройти модерацію без питань. І друге – це приховування зв'язок. Якщо ти ллєш напряму, твою сторінку можуть легко знайти через спай-сервіси або просто скопіювати конкуренти. Клоака не дає стороннім побачити справжній ленд, якщо вони заходять з іншого гео, без кліку по рекламі, під проксі і так далі. Це захищає твою зв'язку і продовжує її життя. Як працює клоака? Клоака працює за принципом фільтрації трафіку. Коли користувач переходить за посиланням або клікає на рекламу, система перевіряє, хто це і звідки він прийшов. На основі заданих фільтрів вона вирішує, що показати – Black або White Page. Для цього використовуються спеціальні фільтри, наприклад, IP-адреса, боти, юзер-агенти, країна, тип девайса, наявність проксі, мова і так далі. Якщо клоака налаштована правильно, людина з реклами побачить саме той лендінг, який ти хочеш їй показати, а всі зайві або небажані бачать щось нейтральне. Показую схематично, як це працює. Ми налаштовуємо та запускаємо рекламу. Під час модерації боти переходять за нашим посиланням, і клоака повинна зрозуміти, що це саме боти, а не цільові користувачі, за допомогою фільтрів, які ми їй задали. Після модерації, коли реклама показується нашим цільовим користувачам, за тим самим посиланням їй буде показуватися Black Page, тобто це те, що ми хочемо рекламувати. Зробимо такий висновок, що за одним і тим же посиланням різні юзери будуть бачити різний контент. Існує кілька способів реалізувати клоакінг в арбітражі трафіка. Найпопулярніші серед них через трекери, через окремі платні сервіси або за допомогою самописних скриптів, які працюють на прокладках або без трекерів взагалі. У цьому відео я покажу, як налаштувати клоаку саме через Keitaro. Спочатку нам потрібно загрузити наші офери Black та White. Переходимо в вкладочку «Офери», «Створити», називаємо, наприклад, Black Page, вибираємо архів, Create, White Page, архів, White Page. Після створення наших оферів переходимо в розділ кампанії, Створити. І ось тут справа налаштовуємо наші потоки. Перший поток буде під White Page. Нажимаємо Створити. Можна написати White Page. Ставимо галочку First. Це означає, що він буде виконуватися першим ще до всіх інших потоків. Далі на вкладочці «Схема» ми обираємо, куди піде трафік. Обираємо наш White Page для першого потоку. І так, переходимо до фільтрів у першому потоці. Обираємо фільтри. Ось тут ми обираємо наш фільтр. Я покажу на основі трьох фільтрів, щоб ви зрозуміли логіку, а фільтри та потоки, які ми використовуємо для нутри, плюс метод, який дозволить не пробивати вашу клоаку, а також бонус, як генерувати white page для будь-якої вертикалі за 5 хвилин. Це все ви можете отримати безкоштовно, написавши мені в Telegram слово «клоака». Telegram під цим відео. Оберемо, наприклад, країна, поставимо США, Англію та Ірландію. Також відразу у нас є логічний оператор AND і OR. Усі фільтри мають спрацювати одночасно, щоб користувач потрапив у потік. Це оператор AND, а OR – це достатньо, щоб спрацював хоч один фільтр і користувач потрапить у наш потік. Другий фільтр можемо поставити наявність проксі. І третій фільтр можна поставити мову, наприклад, англійська. Логічний оператор для white ми обираємо OR, тобто якщо один із цих фільтрів є правдивий, його автоматично перекидує на наш перший white потік. Створюємо наш другий потік для Black Page, називаємо, наприклад, Black Page. Flow type ми не трогаємо, залишаємо регулярний. В схемі обираємо наш Black Page. Далі переходимо до фільтрів. Тут ми, давайте для прикладу, оберемо ще раз країну, поставимо Україну і, наприклад, тип девайсу мобільний телефон. Нажимаємо Apply. І третій наш потік – це буде резервний такий потік. У ньому ми вказуємо наш white, щоб для модераторів та ботів не світити, що у нас працює клоака. Нажимаємо Create Flow. Можна назвати White Page 01, схема, додаємо ще раз наш white page і зберігаємо без фільтрів. Підрезюмуємо, як це буде працювати на практиці. Якщо перейде за посиланням людина з України, мова у неї українська, да, на телефоні, наприклад, проксі немає, вона без проксі, і країна не входить в цей список, буде перевірятися ось цей другий потік, наш Black Page. Тобто, чи юзер зайшов з мобільного телефону та чи він з України. Тому, якщо ці дві умови будуть правдиві, йому покажеться Black Page. І третій потік буде виконуватись, коли фільтри першого та другого потоку не виконались. Це як заглушка, щоб боти рекламних платформ не бачили, що ми використовуємо клоаку. Клоака – це базовий інструмент арбітражника, вона дозволяє приховати зв'язки, пройти модерацію, відсікти ботів і зберегти прибуткові зв'язки на довший час. Правильне налаштування клоаки – це не опція, а необхідність, якщо ти ллєш нутру, товарку або будь-який офер, який можуть забанити. Можна використовувати як ручну клоаку через Keitaro, так і зовнішні сервіси. Головне, щоб вона дійсно працювала і фільтрувала правильно.